Тучинська. Життя у кожному ковтку.
Вітаю! В ефірі новини, ключові події, факти, коментарі з життя Рівного та області на цю мить. Далі у денному огляді. У селі Світанок неподалік Корця внаслідок пожежі загинув шістдесятишестирічний чоловік. Вогонь у дерев'яному житловому будинку спалахнув напередодні ввечері. Рятувальники, які прибули на місце, одразу почали ліквідовувати займання. Неподалік вхідних дверей виявили мертве тіло господаря будинку. Вогонь встиг знищити речі домашнього вжитку, покрівлю та перекриття. У Де Ес Ен Ес Рівненщини вчергове закликають громадян дотримуватися правил пожежної безпеки, зокрема під час експлуатації пічного опалення. Напередодні ввечері на вулиці Олексинській у Рівному водій вантажівки в'їхав у паркан. тридцятишестирічний керманич пояснив патрульним, що виїжджав на вулицю князя Володимира та зупинився, щоб дати дорогу іншим водіям. З його слів, в авто відмовили гальма, і машина спочатку зсунулася з проїзної частини на узбіччя, а потім по інерції врізалася в електроопору та паркан. У керманича інспектори виявили ознаки наркотичного сп'яніння. Чоловік відмовився від проходження огляду у медзакладі, патрульні склали акт огляду вулично-шляхової мережі, а на водія склали три адмінматеріали. Велике прибирання на території гідропарку у Рівному влаштували працівники міського тресту зеленого господарства. Комунальники зрізають аварійні дерева і гілки, видаляють чагарники та прибирають сміття. Подробиці розповідаємо у сюжеті.
У липні територію Рівненського гідропарку передали на баланс тресту зеленого господарства. Зараз комунальне підприємство опікується локацією. Ось вже кілька днів працівники проводять санітарне прибирання.
Зелене господарство працює на локації парк «Гідропарк» по очищенню дерев аварійних, по санітарній обрізці, по видаленню чагарнику, прибирання від сміття, від опалого листя.
Раніше трест прибирав площу поблизу ринку Дикого. Поступово комунальне підприємство планує прибрати всю територію гідропарку.
Воно буде не все не відразу, воно буде локаційно, воно буде такими періодичністю, бо ми в нас, так ви знаєте, людей не вистачає. Не вистачає ні людей, ні техніки, і ми, якщо ми всі тут будемо, в якійсь іншій частині не будемо робити, то так, чуть-чуть працюємо в одній локації, потім в іншій локації працюємо поступово.
Зараз територію розчищають від самонасівних дерев, а також проводять санітарну обрізку гілок. Як розповідають, в майбутньому територію гідропарку планують облагородити та створити цікаву локацію для рівнян.
Ми будемо намагатися залучити тут і грант, тобто використати максимально всі зусилля для того, щоб його виграти, залучити інвестиції в нашу громаду і зробити максимально такий цікавий простір, тому що він, ця локація дуже максимально для всіх подобається.
особливо там під час весни чи літа.
Сьогодні на гідропарку працюють дванадцять комунальників із різною технікою. Задіяли автовежу, транспорт для перевезення сміття та зрізаного гілля, яке, до слова, перероблятимуть на щепу. Юлія Смаль, Олексій Олексієнко, випуск новин.
Представники відділу охорони та захисту лісу Поліського лісового офісу фіксують порушення на території Рівненської області. У лісовому масиві поблизу села Зелене Вараського району виявили незаконну вирубку дерев на суму понад двісті тисяч гривень. У заповідному урочищі Турова могила Дубенського району затримали порушника, який здійснював незаконну порубку дуба. Чоловік завдав збитків лісовому господарству на суму понад сорок тисяч гривень. А у Клесівському надлісництві зафіксували факт незаконного полювання. Порушника затримали, поліція склала протокол за порушення правил зберігання зброї. Це вже третій виявлений Поліським лісовим офісом факт браконьєрства цього року. Найжорстокіший – убивство вагітної самки лося на Волині. За усіма фактами розпочаті слідчі дії. У Рівному курсант затримав злодія по гарячих слідах. Третьокурсник Академії внутрішніх справ Владислав Яремчук допоміг затримати чоловіка, який у залі очікування автовокзалу вихопив телефон з рук шістдесятисемирічної рівнянки і кинувся втікати. Курсант у цей час спільно з колегами патрулював місто, отримавши від потерпілої детальний опис зловмисника. Через короткий проміжок часу побачив схожого за описом чоловіка. При поверхневій перевірці п'ятдесятишестирічного рівнянина поліцейський виявив у кишені куртки викрадений телефон. Слідчі задокументували злочин, вирішується питання про повідомлення чоловіку про підозру. Відомо, що нещодавно зловмисник звільнився з місць позбавлення волі, де відбував покарання за крадіжку. З шостого лютого поїзди Ковель-Ужгород та Ковель-Рахів курсуватимуть за зміненим розкладом та маршрутом слідування через Самбір, Дрогобич та Коломию. Відправлення потяга з Рівного до Ужгорода щоденно відбуватиметься о вісімнадцятій тридцять чотири у напрямку Рахова у той самий час відправлятиметься безпересадковий вагон з періодичністю через день. Прибуття до Ужгорода о шостій тридцять шість ранку, до Рахова о сьомій п'ятдесят. На станцію Коломия поїзд Ковель-Рахів прибуватиме о пів на четверту ранку. З міста на Прикарпатті зручно діставатися до сусідніх Чернівців. На цьому ставимо три крапки. Більше новин традиційно розповімо вже у вечірніх випусках. А оперативно про головне дізнавайтесь на сайті сфера т в крапка ком крапка ю а і сторінках телеканалу у соціальних мережах. На все добре.